Таке, що хочу сьогодні вам розповісти, те, що у нас скоро буде об'єднання євросерверів. Тобто, ви розумієте, що наші сервери, третій, четвертий сервер та, звісно, перший, другий сервер скоро об'єднають. Чому ж так? Тому що деякі гравці все ж таки змогли зайти на євросервер сьогодні зранку. Можливо, це якесь тестове, так скажемо, об'єднання, а можливо, це щось перевіряють. Готуються до з'єднання євросерверів. Перевірили нас, чи зможемо ми себе більш-менш адекватно вести в боях, а можливо, перевірили, чи зможемо ми взагалі об'єднатись. Так, друзі, дуже багато новин на рахунок того, що у нас буде ще нова техніка. Це об'єкт два сім дев'ять два ядерний та, звісно ж, об'єднання серверів. Що я можу вам сказати на рахунок об'єднання серверів? Об'єднання серверів, можливо, буде незабаром. Я думаю, що більш за все, що ці сервери об'єднають протягом місяця, протягом двох місяців, але до нового року нас повинні об'єднати. Чому я так думаю? Тому що якщо вже дали фас, так скажемо, і вже деякі гравці змогли сьогодні зранку потрапити на ці сервери, отже, це нам дає хороший сигнал на рахунок того, що ми зможемо зайти на євросервер. Тому що деякі гравці, як я вже й говорив, що вони можуть заходити на євросервери, але потім їх просто коли вони е, виходили з гри і потім захотіли ще раз зайти в гру, то уже на е, євросервери їх не пускали. Можливо, це якась була помилка, але все ж таки це дає нам дуже велику надію, що ми могли зайти, та ми, звісно ж, все ж таки деякі гравці змогли зайти. Хочу сказати, що, можливо, тут зараз я вам розказую дуже багато лишньої інформації, але давайте ми перейдемо до тієї інформації на рахунок об'єкта два сім дев'ять, як його називають, ядерний. Чому ядерний? Об'єкт два сім дев'ять ви зараз зможете побачити у себе на екранах, що це за машина. Ця машина доволі непогана тим, що вона сформована таким, так скажемо, образом. Вона захищена від ядерних ударів. Вона могла плавати. Та, звісно ж, вона була облаштована так, що її не вражала радіація від ядерної зброї та не вражала радіація будь-якої іншої структури. Тобто ця машина буде мати е, дуже, е, так скажемо, сильні угли бронювання корпусу, і бронювання корпусу цієї машини досягають дуже великих градусів, і пробити її буде неможливо. Але ви знаєте, що тут все в грі нам зроблять. Як ви знаєте, що колись ми чули про цю техніку, та, звісно ж, ми чекали її введення, але це все було просто тільки в розробках. Та коли вона, вся ця техніка буде виведена в реліз, ми ще не знаємо. Але мої здогадки, те, що об'єкт два сім дев'ять два Буде доданий, я думаю, що можливо, наголошую, можливо, на глобальну карту, а можливо буде доданий, звісно, в О Б З. О Б З – це Л Б З, особисті бойові завдання, лічні бойові задачі. Тобто, друзі, як ви розумієте, що О Б З, можливо, буде нова техніка, але це, ну, відсотків тридцять всього лиш, тобто це не сто відсотків, що вона з'явиться в О Б З або на Г К. Тому що ця техніка доволі імбова, і по Т Т Х я вам зараз сказати нічого не можу, але цю техніку зустрічали в рандомі. І якщо її зустрічали в рандомі, то ви розумієте, що її тестують, тому що багато мені хлопців писало, що зустрічали таку техніку, яка схожа на корабель. Ну, не прямий кут у неї, а, наприклад, там, ну, такий овальний кут, як ви бачите на картинках, ви все це зрозуміли, про що я маю на увазі. Друзі, до речі, якщо ви ще не підписалися, то чого ви чекаєте, я не можу зрозуміти. Україномовний контент просувається, ви сидите і чекаєте, доки вас будуть запрошувати, то обов'язково підписуйся та, звісно ж, будем, будеш мати файний контент, тому що ми стараємося для цього. Звісно, в мене деякі відео не є якісними, але я стараюсь для вас. Тож, бо, друзі, якщо все ж таки ви е, плануєте підписатися або вже підписались, дуже вам вдячний, напишіть обов'язково коментар та, звісно ж, вподобаєчку на всі сповіщення, бо це не діло, що ви дивитесь без вподобайки. Давай бистренько лупни вподобайку. Тож, бо, друзі, новини, звісно, сьогодні не дуже файні, не, можливо, я не дуже вам файно все це розповів, але як зміг, так і розповів, тому що зараз дуже складні будні і не можу вам особливо файної інформації надати. Всім дуже дякую за перегляд, всім до зустрічі, файного вам вечора та тихого мирного неба. Всім щасти!